Стівен Кінг. Таємне вікно, таємний сад. 33. Коли він приїхав до будівлі церкви, на доріжці стояла тільки одна машина – старезний Форд Бронко із житловим причепом і написом «Сонні Троц, фарбування, догляд, теслярство» на кожних дверцятах. Самого Сонні, коротуна років 40, без волосся і з веселими очима, Морт побачив на риштуванні. Той широкими мазками фарбував стіну, а з бумбокса, що стояв поряд, линуло щось ласвегавське у виконанні Еда Еймса чи Тома Джонса. Або ще когось із тих парубків, що співали, розстібнувши три верхні ґудзики на сорочці. «Сонні, здоров!» – гукнув Морт. Але Сонні фарбував далі, розмахуючи щіткою майже ідеально в такт із Едом Еймсом чи кимось, хто у форматі пісні запитував, що таке людина, що в неї є. Ці запитання Морт і сам собі ставив раз чи два, хоча й і без духової секції. «Сонні!» Сонні сіпнувся. З кінця щітки полетіли бризки білої фарби, і на мить Морт перелякався, що той зараз гепнеться із риштування. Але Сонні вхопився за мотузку, розвернувся і глянув униз. «А, пан Рейні!» – вигукнув він. «Оце то я крутонувся!» Чомусь Мортові згадалася дверна ручка із діснеївської Аліси в країні чудес, і він насилу стримав шалений регіт, що так і рвався назовні. «Пане Рейні, з вами все гаразд?» «Так», – криво посміхаючись, Морт проковтнув слину. Цього фокуса він навчився у церковно-парафіяльній школі років із 1000 тому, і то був єдиний безпечний спосіб утриматися від сміху з усіх, які він випробував у житті. Як і більшість хороших дієвих фокусів, цей був болючим. «Я думав, ви впадете. Тільки не я», і собі засміявся Сонні. І заглушив голос, що линув зі стереокасетника якраз тоді, коли той зафонтанував новими емоціями. Том міг би звалитися, але не я. А де Том? Я хотів із ним поговорити. Подзвонив рано вранці і сказав, що сьогодні не прийде. Я йому сказав, що не біда, однаково на нас двох тут роботи нема. Сонні глянув на Морта згори вниз, наче хотів щось розповісти по секрету. Робота то є, але щось Том забагато собі на плечі завдав цього разу. Це не робота для старого.
Він сказав, що в нього весь поперек болить. Та я вірю, що так воно і є. Голос у нього такий був, наче чужий. А о котрій це було? Якомога недбаліше постарався спитати Морт. Та рано, десь о 6:00 чи що. Я саме збирався піти в сракаторій на ранковий моціон. У мене все як за годинником, похизувався Сонні. А Том, він знає, коли я встаю і полегшую собі життя. Але голос у нього був не дуже. Угу, він наче сам не свій був. Сонні насупився і ненадовго замовк. Вираз обличчя у нього був такий, ніби він щосили намагається дещо пригадати. Та потім він лише плечима знизав і продовжив. Учора з озера дмухав сильний вітер, може, застуду підхопив. Але Томі залізний. День-два і він оклигає. Мене більше хвилює, щоб у нього не запаморочилося в голові і він не ступнув мимо дощок. Сонні махнув уздовж підлоги рештування щіткою, прокладаючи ряд білих крапель на дошках у себе під ногами. Пане Рейні, а вам, може, моя допомога потрібна? Ні, відповів Морт. Тьмяний клубок страху, схожий на шмат зіжмаканого полотна, вже лежав у нього під серцем. До речі, а ви не бачили Грега? Грега Карстерза? Так. Сьогодні рано ще ні, але він у нас із салонною публікою діло має. Сонні розсміявся. Не така рання пташка, як ми всі, пізніше встає. Ну, я думав, він теж приїде поговорити з Томом. Ви не проти, якщо я тут трохи зачекаю? Він може під'їхати. Та, будь ласка, сказав Сонні. Вам музика не заважатиме? Ані трохи. По телевізору такі касети можна замовити, що ух. Кажеш їм свій номер картки MasterCard і все, навіть за дзвінок платити не тре. Номер починається із 800. Він схилився до бумбокса, а потім серйозно подивився на Морта. Це Роджер Вітакер, тихо й шанобливо промовив він. А. Сонні натиснув на кнопку відтворення. Роджер Вітакер розповів їм, що колись давно, усі мають знати, він узяв більше, ніж міг віддати. Таке Морт теж робив без духової секції. Він прогулянковим кроком підійшов до краю під'їзної доріжки та неуважно поплескав себе по кишені сорочки.
І трохи здивувався, відчувши, що там досі лежить стара пачка ЛМ, яка тепер зменшилася до одного єдиного загартованого вцілілого бійця. Морт запалив останню сигарету, скривившись від передчуття різкого смаку. Але смак був непоганий. Власне, смаку майже ніякого й не було, неначе його забрали із собою всі ті минулі роки. Це не єдине, що забрали із собою роки. Щира правда. Недоречно, але правда. Він курив і дивився на дорогу. Тепер Роджер Вітакер розповідав їм із Сонні про те, що корабель стоїть у гавані і скоро вони попливуть до Англії. Сонні Торц наспівував останнє слово кожного рядка, не більше, тільки останнє слово. Трасою 23 туди-сюди сновигали легкові та вантажні авто, а Грегів Форд Рейнджер усе не з'являвся. Морт викинув недопалок сигарети, глянув на годинник і побачив, що вже чверть десята, і зрозумів, що Грег, людина настільки пунктуальна, що це межувало в нього з релігією, теж не приїде. Шутер дістався до них обох. Херня собача, ти не можеш цього знати. Можу, капелюх, машина, ключі. Твої висновки не просто поспішні, вони хапливі. Капелюх, машина, ключі. Морт розвернувся і покрокував до риштування. Здається, він забув, сказав Морт, але Сонні його не почув. Він погойдувався вперед і назад, з головою занурившись у малярське мистецтво і душу Роджера Вітакера. Морт сів у свою машину і поїхав геть. Весь у своїх думках він не почув, як навздогін його кличе Сонні, та й однаково музика все прикривала. 34. До свого будинку він під'їхав, коли вже було чверть по десятій. Вийшов із машини і рушив до вхідних дверей. Та на півдорозі спинився і повернувся до багажника. Капелюх лежав усередині, чорний і незмінний, справжня жаба в уявному саду. Морт підняв його, вже не особливо гребуючи тим, щоб узяти до рук, пристукнув кришку багажника і зайшов у будинок. У парадному холі він зупинився, не знаючи, що хоче робити далі. І раптово, зовсім без причини, начепив капелюх на голову. А відтак здригнувся. Так людина здригається, проковтнувши міцне спиртне, якого набрала була повен рот.
Але дрижаки минулися, і капелюх на голові навіть дуже непогано примостився. Морт повільно пішов у велику ванну, увімкнув світло і став перед дзеркалом. І ледь не вибухнув сміхом. Він був схожим на чоловіка із вилами на тій картині Гранта Вуда «Американська готика». Він був на нього схожий навіть попри те, що голова в мужика на картині була не покрита. Капелюх вкривав Мортову голову повністю, так само як шутерову. Чи мав шутер волосся, це ще треба було з'ясувати, хоча Морт здогадувався, що наступного разу, коли він шутера побачить, усе буде видно, бо його головний убір тепер перекочував до Морта і лише трохи торкався кінчиків вух. Виглядало це доволі кумедно, сміх та й годі. А тоді невгамовний голос у його голові спитав: «Ти навіщо його нап'яв? На кого хочеш бути схожим? На нього?» І сміх завмер у горлі. А й справді, навіщо він начепив на себе той капелюх? Бо він хотів, щоб ти це зробив, тихо відповів йому невгамовний голос. Так, але нащо? Навіщо шутерові потрібно, щоб Морт надівав його капелюх? Може, він хоче, щоб ти... Що? Нетерпляче спитав він у невгамовного голосу. Хоче, щоб я зробив що? Морт подумав, що голос замовк, і вже потягнувся до вмикача, коли той знову заговорив. Заплутався, сказав він. Отоді й задзвонив телефон, і Морт підскочив, мов ужалений. Винувато скинув капелюха, наче як чоловік, який боїться, що його можуть зловити, коли він міряє жінчину білизну, і пішов узяти слухавку, думаючи, що це Грег, і виявиться, що Том зараз у Грега вдома. Так, а вже ж, саме це й сталося. Том подзвонив Грегові, розповів йому про шутера і шутерові погрози, і Грег забрав старого до себе, щоб захистити його. Була в цьому така досконала логіка, що Морт повірити не міг, як це він раніше не додумався. Та тільки телефонував не Грег. Телефонував Герб Крікмор. «Усе тіп-топ», – радісно повідомив Герб. «Меріан для мене все зробила. Вона така лапонька». «Меріан?» – тупо перепитав Морт.
Меріан Джефері з ЕКММ. Сезон сівби, червень 1980-го. Ти розумієш, о володарю? А, сказав Морт. А, чудово, дякую, Гербе. А це точно? Ага, завтра він буде в тебе. Справжній журнал, а не ксерокопія оповідання. Привезе філадельфійський кур'єр Федекс. Від пана Шутера ще щось чути? Поки що ні. Морт подивився на чорний капелюх у руці. Він досі відчував його дивний запах, що пробуджував якісь спогади. Ну, відсутність новин, як кажуть, теж добра новина. А з місцевими представниками закону розмовляв? Хіба він обіцяв Гербові, що звернеться в поліцію? Згадати, напевне, Морт не міг, але цілком можливо. Проте краще перестрахуватися. Так, старий Дейв Ньюсом не те, щоб до небес від щастя підстрибнув. Він думає, що той тип найпевніше просто грається. Брехати Гербові було дуже бридко, особливо після того, як Герб зробив йому таку послугу. Але який сенс сказати йому правду? Усе це було надто божевільним, надто заплутаним. Що ж, у всякому разі ти повідомив. Морте, я думаю, що це важливо. Я справді так вважаю. Так. Ще щось? Ні, але величезне тобі спасибі. Ти врятував мені життя. І, може, подумав він, це не просто образний вислів. Та немає за що. Не забувай, що в маленьких містечках Федекс доставляє посилки на місцеве відділення пошти. Зрозумів? Ага. Як там нова книжка просувається? Давно хотів спитати. Чудово! Палко вигукнув Морт. Оце добре. Спекайся цього набридливого типа і повертайся до роботи. Вона й не таких, як ми з тобою, рятувала, Морте. Я знаю. Мої найтепліші вітання твоїй дамі. Дякую, а ти... Герб раптово затнувся, і Морт уявив, як він прикушує губу. До розставань завжди важко звикати. Кажуть, що ампутовані ноги ще болять довго по тому, як їх відтяли. Тримайся, закінчив він. Буду, пообіцяв Морт. І ти шануйся там, Герберте. Він непоспіхом пішов на терасу і подивився вниз на озеро. Цього дня на його поверхні не було жодних човнів.
Я на крок попереду, хай там що станеться ще. Я зможу показати йому той розпроклятущий журнал. Нехай це його й не вгамує, а з іншого боку може і вгамувати. Врешті-решт він божевільний, а ніколи не знаєш, що зроблять чи чого не зроблять люди із ославленого племені схибнутих. У цьому й полягає їхній сумнівний шарм. Може статися що завгодно. Могло бути навіть так, що Грег усе-таки вдома, подумав він. Міг же він геть забути про їхню зустріч біля парафії, чи випливло щось цілковито не пов'язане із цією справою. Зненацька окрилений надією, Морт підійшов до телефону і набрав Грегів номер. У трубці лунав третій гудок, коли він згадав, як тиждень тому Грег йому сказав, що дружина з дітьми трохи поживуть у тестя з тещею. Наступного року Меган піде до школи, і вибиратися туди їм уже буде значно важче. Так він сказав. Отже, Грег був сам, капелюх, як Том Грінліф, машина, молодий одружений чоловік і старий удівець, ключі. І як це відбувається? Ой, дуже просто, як касету Роджера Вітакера замовити із реклами по ТБ. Шутер їде до будинку Тома Грінліфа, але не у своєму універсалі. О, ні, це було б занадто необачно. Він залишає свою машину на під'їзній доріжці в Морта Рейні або за будинком, їде до Тома в Б'юїку, примушує Тома подзвонити Грегові. Найімовірніше, витягає Грега з ліжка, але Грег непокоїться про Тома і притьмом приїздить. Потім шутер змушує Тома зателефонувати Сонні Троцу і сказати, що він не здужає і не зможе прийти на роботу. Шутер приставляє викрутку до яремної вени Тома і радить старому бути слухняним, щоб не вийшло на зле. Том поводиться досить таки слухняно, хоча навіть Сонні не надто розумний і щойно з ліжка дотумкує, що Том говорить так, наче сам не свій. Шутер встромляє в Тома викрутку. А коли приїздить Грег Карстерс, він встромляє викрутку чи щось аналогічне у Грега. І... Та ти нахрін з глузду з'їхав? Це просто тяжкий випадок панічного переляку, от і все. Повторюй за мною. От і все. Розумно, але не переконливо. То був не Честерфілд, жодного задоволення.
Морт заметушився першим поверхом будинку, смикаючи себе за волосся, накручуючи його на пальці. А як щодо пікапів? Томів Скаут, Грегів Рейнджер. А якщо додати Б'юїк, то вийде 3 транспортні засоби. 4, якщо врахувати шутерів Форд Універсал, а шутер – це ж лише одна людина. Він не знав, але знав, що з нього годі. Знову опинившись біля телефону, Морт витяг із шухляди телефонний довідник і почав шукати в ньому номер міського констебля. Та раптом застиг, мов укопаний. Одним із цих автомобілів був Б'юїк. Мій Б'юїк. Дуже повільно він поставив апарат на столик. Спробував уявити, що шутер міг робити з усіма цими машинами, але не вдавалося. Це було, мов би сидіти перед текстовим редактором, коли в тебе висох фонтан ідей. Нічого, крім порожньої сторінки, тобі не світить. Але дзвонити Дейву Ньюсому Морт не хотів. Це він знав напевно. Поки що ні. Морт уже відходив від телефону, не знаючи, куди прямує, коли апарат озвався дзеленчанням. На тому кінці дроту був шутер. «Іди туди, де ми днями зустрічалися», – сказав він. «Трохи пройди стежкою вперед. Ти, пане Рейні, справляєш на мене враження людини, яка думає так, як ото старі люди їжу пережовують. Але я не проти дати тобі стільки часу, скільки тобі треба. Я ще задзвоню ближче до вечора. Якщо комусь за цей час надумаєш подзвонити, то це на твоїй совісті». «Що ти зробив?» – знову спитав Морт. Його безбарвний, послаблений сили голос тепер більше нагадував шелесткий шепіт. «Що, чорт забирай, ти зробив?» Але в трубці вже було глухо. 35. Морт підійшов до того місця, де стежка з'єднувалася з дорогою, місця, на якому він розмовляв із шутером, коли Том Грінліф мав нещастя їх побачити. Чомусь думка сісти за кермо Б'юїка здалася йому невдалою. Кущі обабіч стежки були пошарпані і обдерті, і в них відкривалася прокладена стежина. Обережно ступаючи і похитуючись, Морт пішов, наперед знаючи, що знайде серед першої ж чималої купи дерев. І таки знайшов. Пікап «Скаут» Тома Грінліфа з обома чоловіками всередині.
Грег Карстерс сидів за кермом, закинувши голову назад, а над його правим оком у лобі стирчала викрутка, цього разу хрестоподібна, по ручку загнана у кістку. Викрутку взяли з буфета в коморі у Мортовому будинку. Червона пластмасова ручка була сильно пощерблена, і її не можна було не впізнати. Том Грінліф був на задньому сидінні, а з черепа в нього стирчав тесак. Очі були розплющені, довкола вух позасихали цівки мозку. Вздовж попільно-сірого руків'я тесака вицвілими літерами, які, проте, ще можна було прочитати, тягнувся напис «Одне слово – Рейні». Тесак узяли у повітці для інструментів. Морт стояв і мовчки дивився. Десь у листі співала цикада. На порожнистому стовбурі дерева дятел вистукував морзянку. Вітер міцнішав, і поверхнею озера бігли білі баранці. Вода сьогодні була темно-кобальтова, і баранці дуже гарно з нею контрастували. Раптом за спиною щось прошурхотіло. Морт так рвучко крутонувся навколо своєї осі, що ледь не впав, і впав би, якби не сперся на скаут. Але то був не шутер, то була білка. Вона зиркнула на нього із виразною ненавистю зі свого місця, на якому застигла у середині стовбура клена, що палахкотів червоним осіннім вогнем. Морт чекав, коли серце стишить свій галоп. Він вичікував, коли білка шугане вгору деревом. Серце заспокоїлося, білка не шуганула. Він убив їх обох, зрештою промовив Морт, звертаючись до білки. Поїхав до Тома у моєму Б'юїку, потім поїхав до Грега у Томовому скауті, і Том сидів за кермом. Шутер убив Грега, далі змусив Тома їхати сюди і тут убив його. Він їх обох прикінчив моїми інструментами, а потім пішов до Томового будинку, а може, побіг підтюпцем. Він досить жилавий, міг і побігти. Сонні сказав, що голос у Тома звучав якось дивно, наче той був сам не свій, і я знаю чому. На той час, коли Сонні відповів на той дзвінок, сонце вже мало от-от зійти, а Том був уже мертвий.
То дзвонив шутер, і він імітував Тома. Але, мабуть, то було легко. Судячи з того, як Сонні врубав сьогодні вранці музику, він глуховатий. Поговоривши із Сонні Троцом, він знову сів у мій Б'юїк і відігнав його назад до будинку. Грегів рейнджер досі припаркований на його власній під'їзній доріжці, там, де він весь цей час і стояв. Отак усе. Білка поскакала вгору стовбуром і зникла в пожежі червоного листя. Отак усе відбувалося, безбарвним голосом закінчив Морт. Зненацька ноги стали ватяними. Він ступив два кроки назад стежиною, подумав про мозок Тома Грінліфа, що підсихав на щоках, і ноги просто перестали його тримати. Він упав, і світ ненадовго кудись поплив.